Та немає сенсу йти в IT, якщо ринок переповнений. Окей, знання IT-технологій сьогодні – це не лише про те, щоб стати програмістом, це про те, щоб бути більш скіловим у будь-якій професії. Уявіть собі, наприклад, бухгалтера чи фінансового директора, який добре розуміється в IT-технологіях. Він може поставити технічне завдання програмістам, які перероблять бухгалтерську програму, звіти і так далі, та оцінить терміни виконання такої задачі. Тепер уявімо керівника компанії, який розуміє, чому потрібна автоматизація, як вона працює, що таке сервер, як розуміти бекенд та фронтенд. Такому керівнику набагато легше спілкуватися з технічними спеціалістами, адже він розуміє базові принципи роботи IT. У цьому сенсі знання IT – це схожа штука, наприклад, на англійську мову. IT, звісно, більш специфічна сфера, але потрібна нам в будь-якому випадку. Не всі стають перекладачами, але знання англійської розширює ваші можливості в будь-якій сфері. Так само з IT. В ROBOCODE діти отримують універсальні навички для своєї майбутньої професії. Читайте опис під відео.